двадцять другого серпня у Тростянці провели в останню земну дорогу військовослужбовця Олександра Михайловича Лемешева. Відспівування героя відбулося у Вознесенському храмі, де заупокійну молитву очолив настоятель храму протоієрей Олександр Карпець. Народився та виріс Олександр Лемешев у Тростянці, навчався у школах номер п'ять та номер чотири. З ранніх років він проявляв активну громадську позицію та патріотизм. У дві тисячі дванадцятому році брав участь у акціях протесту проти закону про російську мову. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках був активним учасником Євромайдану. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого Олександр добровільно вступив до лав Збройних сил України, служив стрільцем штурмового спеціалізованого батальйону першого окремого штурмового полку і брав участь у найзапекліших боях за звільнення українських територій. десятого серпня під час бойових дій у Покровському районі Донецької області солдат Олександр Лемешев загинув.
Ми зібралися, щоб останню путь провести нашого славетного героя Олександра Михайловича. Нехай всі присутні пам'ятають його воїном, який пішов захищати кожного з нас тут присутніх. Нехай пам'ять про його подвиг завжди буде жити в наших серцях. Нехай всі присутні, всі українці пам'ятають про кожного бійця, який кладе своє життя за нашу свободу. Слава Україні!
Попрощатися та вшанувати загиблого захисника Олександра Лемешева зібралися рідні, друзі, військовослужбовці та влада громади.
Сьогодні ще один наш воїн покинув нас і відправляється на небеса. В преддень нашого державного свята, Дня Незалежності, нам всім треба вкотре пам'ятати, якою ціною сьогодні дістається нам свобода і майбутнє нашої держави. Кожного дня наші хлопці з зброєю в руках захищають і відвоюють нашу землю. Якби не такий, як Олександр, ворог би давно захопив би Донеччину, мріяв би про Київ, про Сумщину і інші міста. Завдячуючи нашим патріотам, які з вірою про Україну в серці пішли добровольцями боронити нашу землю, сьогодні ми стоїмо. Я переконаний, вистоїмо в цій непростій війні і обов'язково переможемо. Пам'ять про кожного героя навіки залишиться в наших серцях і буде передаватися з покоління в покоління, адже подвиг сьогодні справжніх героїв, він насправді має величезне значення. І наш обов'язок пам'ятати кожного загиблого.
Настоятель Вознесенського храму протоієрей Олександр Карпець звернувся до присутніх зі словами підтримки та молитви за душу героя.
Знаєте, хто сьогодні був в храмі, Де ми служили похорон біля воїна Олександра, то що зразу кидається в очі в кожному храмі? Ми бачимо там багато ікон. Там зображені різні люди, різні святи. Серед них є князі, серед них є святителі, преподобні, священнослужителі, звичайні миряни, серед них є мученики. Тобто різні люди, які жили в різний час. Але що між ними спільне? Всі вони були християнами. Всі вони старалися жити по заповідям Божим. І багато хто з них, особливо мученики, пострадали за віру. А коли ми, браті і сестри, виходимо із нашого Вознесенського храму на вулицю, через дорогу, ми бачимо інші образи. І вже там вісімдесят дев'ять образів, і ось буде дев'яносто. Бо там вже буде образ воїна Олександра. Всі вони є українці, які любили свою країну. Всі вони загинули, поклали за країну свою душу, своє життя. І тому, браті і сестри, ми щиро віримо в те, що як отих святих на іконах люди шанують століттями і тисячоліттями, не забувають їхні імена, ми повинні, браті і сестри, все зробити для того, щоб тих новітніх святих, які Бог дарував нам в лиці загинувших воїнів, ми теж ніколи не забули, щоб їхні імена були закарбовані в пам'яті нашого народу, щоб їхня жертва не була даремною, щоб вистояла наша Україна і прийшов справедливий мир. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Вірний друг та надійний побратим. Таким Олександра Лемешева згадують близькі та друзі.
Я його знав, я з ним вирос. Це людина, да, він ошибався, да, він оступався, як і ми всі. Но він зробив свій вибір. Він віддав все саме дороге, що в нього було. Заради нас всіх. І то, що він загинув, зараз він лежить в труні, я в це не вірю. Він со мною до сих пор живий. Слава Україні!
Із усіма військовими почестями захисника поховали на кладовищі по вулиці Пам'яті. Три останні постріли сповістили всіх. Відтепер і назавжди Олександр Лемешев поповнив ряди Небесного легіону. Вічна пам'ять та вічна слава герою. Слава Україні!